Далеко вперед, втрата, Богунець. Атака Агромат два, Руденко не забиває Володимир. Пробиває в цьому епізоді. Богунець, удар низом. Відбиває фланг, Демид, Федотов. На місці Кузіков. На місці Данило Кузіков. Нарожний. Гаврилуца. Передача ліворуч. Некрасов. Втрата! Руденко зрізає м'яч власні ворота. Ну ось такий плеєр зараз від Руденка. Автогол. Гаврилуца. Передача ліворуч. Некрасов. Перехоплення. Цулик. Допрацьовує м'яча. Удар Розянського. Момент. Здановський можна забивати. Литовченко рятує свою команду. Василенко. Ще далі переведення. Федотов. Пас на Некрасова. Кузіков рятує команду. Момент. Кузіков рятує команду. Конець. Конець пробиває повз ворота. Даня Цулик. Кузіков забирає в руку. Кузіков на м'яча. Розянський пробиває, влучає стійку. Пас Жарко. Повертає партнером. Розянський. Грає ліворуч. Здановський. Здановський пробиває, Літовченко вибиває. п'ять секунд заключний таймі першому.
Відновлюється поєдинок один нуль після першого тайму. Агромат поступається. Зараз момент. Не забиває Якубович. Хороша нагода. Василенко. Здановський. Здановський на Рогозянського. Рогозянський повертає на Якубовича. Здановський, Василенко. Момент! один один! Олег Здановський забиває. Олег зрівнює рахунок. Ну ось і повернення Здановського. Василенко. Здановський. Здановський на Рогозянського. Рогозянський повертає на Якубовича. Рогозянський на Волонця. Волонець по правому фланзі. Волонець, простріл Рогозянський. Як же не забиває зараз Антон Балашов. Класна комбінація. Єдине, що Федотов. Перехоплення Федотов. Простріл. Кузіков. Добивання повз ворота. Повз ворота пробиває Чорнобривець. Руденко забиває. два один. два один стає рахунок. Агромат два виходить вперед. І відразу Атлант забиває.
Кузіков повертає партнеру. Рожанський ще далі. Момент на сітці! Антон Рожанський виводить Агромат два вперед. Ну, фантастичний поєдинок. Трилер. Трилер продовжує. Кузіков повертає партнеру. Цвілик. Валентин прокидає. Момент. Пробиває Василенко. Перший Некрасов. Артур тягне на Некрасова. Кузіков! Рятує Данило. Рятує цьому епізод. Передача Федотов скидає Мажула, пробиває. На місці Кузіков кидає на Нечая. Повертає партнера. Федотов хитає суперника. Федотов можна пробивати. Олександр пробиває. М'яч іде на кутовий. Протистояння максимально закручує інтригу в цій парі. А, ну, власне кажучи, як ми очікували. Все, як ми очікували в цьому протистоянні. Зустріч четвертого. Ждановський праворуч. Вперед ще далі. Нечай. Нечай. Передача на Вовка. Вони праворуч. І далі м'яч сітці забиває Олег Ждановський. чотири два стає рахунок. Ждановський праворуч. Вперед ще далі. Нечай. Онець. Закидання вперед. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується чотири два. Агромат два перемагає в першому чвертьфінальному поєдинку. Ну і матч відповіді за тиждень. Буде розв'язка. Переможець цієї пари. Ми ж дякуємо всім, хто був сьогодні з нами. Дякуємо.